Get ready with me або збираємося зі мною на каву. Поки що це тільки чай. Чесно, от клянуся, я чекала сонця, поки воно вийде, але воно не хоче взагалі виходити і навіть якось стало пасмурно, тому що маємо. Єдине насправді, для чого організовується цей лук, це одна річ ось такого характеру, така рубашка, але я її взагалі чомусь не ношу. Тож я думаю, щоб воно якось сочеталося, я хочу вдягти джинси. Звичайні джинси з Зари блакитного кольору. Ось такі от, і я думаю, вони між собою будуть, ну так, зливатися, але при цьому, я думаю, буде ок. Тож якось ось так виходить. Взагалі-то треба щось вдягти на ноги. Також в мене є улюблені нещодавно куплені балеточки, які я придбала собі в Іспанії. Я на них робила огляд на своєму Ютубі. І я думаю, вони якраз підходять під цю гаму. Давайте приміряємо. Я вдягла їх. Такий в нас лук дівочки-припівочки. І хочу сьогодні використати ось ці парфуми. Ще я думаю між своєю великою та ось цією маленькою сумочкою, бо вони насправді обі чорні. І в мене немає такої білої або якоїсь синьої, щоб вона сюди гарно пасувала. У мене є тут такий гарний котик. Ну ось і якось так виглядає мій повноцінний, вже зібраний лук. І на таку звичайну прогулочку він гарно підходить. Ну що ж, ну і все, всім па!